Як були морози, дивіться отак. Он, дивіться. Гляньте, нижче, он, прищипнули. Ось дивіться. Он, отак, все. І звідти з пазухи піде гарний той. Ця тут теж не буде нічого. Он, дивіться. Он, бачите? Теж, он, дивіться, замерзла вона, точка роста, нема. Все. Он, дивіться, отак нижче і все. І вона зразу ж пусте. І от отут теж так зробіть. Отут ця. Ну, тут не знаю, може, ось іще. Ось іще вона. Ось от так. Ну, ось дивіться, ось уже я раніше вон прищіпала, бачите, ось вона. Он пішла вже рости, все. І он пішла. Так що не бійтеся, ні. І з того, що воно ото буде сухе, там нічого не буде. Тут ще треба попроходитися і мені, бо я ж не той, ось теж кущ такий, дивіться. Ну, гляньте, він весь обмерзлий. Вон. Ну, одна вон тільки, та он пішла оттуда вже рости. А це, ось, дивіться, ось дивіться, така. Бачите, он вона, он, дивіться, нижче, обрізайте, нижче. Бо ви кажете, вам не видно, не той. Ну, дівчата, ну вже ж можна навчитися, як я вас так учу. Ну, дивіться, ось, ану, он, дивіться, нижче обрізали, ось, п'ятилисник остався, або семилисник. І все. Ну, ось теж. Тут нема точки росту, вон вона. Ну, що їй робити? Обрізати. Оці листя теж я ото беру і обрізаю. Ну, це